Військовослужбовець самовільно залишив частину під час воєнного стану, а Верховний суд звільнив його від кримінальної відповідальності. Як це можливо? Це реальна справа, рішення по якій касаційний кримінальний суд ухвалив 31 липня 2025 року. Солдат залишив частину, перебував вдома і був засуджений. Проте касаційна інстанція скасувала вирок. Суд пояснив, що звільнення від відповідальності можливе, але за трьох чітких умов. По-перше, це має бути перше таке порушення. По-друге, військовослужбовець повинен добровільно звернутися з клопотанням про намір повернутися на службу. І по-третє, має бути письмова згода командира частини на продовження служби. У цій справі всі умови були виконані. Це рішення фактично формує новий підхід до відповідальності військових, які вперше самовільно залишили частину. Водночас воно викликає дискусію, чи не створює такий підхід ризику безкарності і як відрізнити щире каяття від свідомого ухилення від служби. Верховний суд навіть у воєнний час шукає баланс між покаранням за СЗЧ і можливістю виправлення. А як ви вважаєте, чи не підриває такий підхід дисципліну у військах? Напишіть у коментарях.